А ви знали, що Біблія не осуджує відкрите гріховне життя настільки сильно, як вона осуджує пусту лицемірну релігійність? Друзі, коли ми з вами в минулих відео дійшли до висновку, що гріхи можуть бути більші чи менші, дивлячись на те, наскільки усвідомлено людина робить їх, нам важливо при цьому зазначити, що особливо це торкається лицемірної релігійності. Або ж людина, яка веде подвійний спосіб життя. Вона ніби віруюча, але насправді ні. Помітьте, що Ісус, хоча Він осуджував гріх, однак Він постійно був разом з тими, кого вважали останніми грішниками. І, так скажімо, просто отбросами суспільства. Але, друзі, Він, так само як Іван Хреститель, дуже жорстко звинувачував релігійних лицемірів, єврейських релігійних вождів. Він не був до них толерантним. І в Євангелії від Луки і від Матвія Ісус каже їм, що вони приймуть більше осудження за своє лицемірство. Але чому ж так? Тому що їм було дано багато знань. Однак вони, виходить, що вони максимально усвідомлено жили подвійним життям, знаючи оце все, що вони знали. І помітьте, що він не каже це звичайним грішникам, що вони приймуть більше осудження. Ні, він каже це релігійним лицемірам. До речі, друзі, помітьте, що саме їм Ісус сказав, що вони грішать гріхом хули на Духа Святого, який не прощається. І якраз суть цього гріха в тому, що ці люди, вони максимально усвідомлено відкидають Ісуса Христа, знаючи, що Він Бог, знаючи, що Він Месія. В цьому суть хули на Духа Святого, гріха, який не прощається. І, до речі, в цю категорію так само швидше всього попадає і Юда. Коли Ісус сказав Пилату про Юду, що саме на Юді більше гріха, то цікаво, що Юда, він все розумів. Адже він 3,5 роки був з Христом. Але, виходить, він усвідомлено вів подвійне життя. Бо він по-тихому крав із скриньки, яка була в Ісуса і його учнів. І при цьому всьому він прикидався, як ніби все окей. Тому, друзі, виходить, що найбільш великий гріх роблять саме церковні люди, а не якісь блудники чи п'яниці. І питання до вас, друзі, а чи не входите ви в цю категорію?